Отже, новий анекдот. Розкажу вам новий анекдот. Виявляється, у РАМІНИ є якісь етичні стандарти і цінності, етичні міркування. Анекдот є про етичні міркування. РАМІНА тут нещодавно взяла інтерв'ю Віктора Розового, ветерана української війни, який проходить зараз довгу реабілітацію після важкого дуже поранення у голову. Багато з нас знає цю історію, і от РАМІНА вирішила викласти з ним інтерв'ю, виклала, а потім видалила це інтерв'ю через години-дві з етичних міркувань. Ну, просто анекдот. Тому що насправді, ну, інтерв'ю починається зі слів.
Ми з тобою списалися, і ти повідомив про те, що готовий розказати про свої зради.
Да.
Ну, тобто, інтерв'ю побудовано на тому, що РАМІНА списалася, і Віктор Розовий сказав, що він готовий поговорити про свої зради. З самого початку саме інтерв'ю побудовано саме на цьому. Це вибір інтерв'юерки зразу заявити ту тему, яка була основною для неї при виборі спілкування з Віктором Розовим. В принципі, етичність міркувань просто зашкалююча. Я не буду обговорювати домовленості Віктора Розового з колишньою дружиною стосовно нерозголошення деталей їхніх стосунків. Очевидно, ці домовленості скасовані. Очевидно, етичність інтерв'юерки теж тут досить цікава, але через день після того, як інтерв'ю було видалено, інтерв'ю повернули, і зараз його всі активно дивляться і обговорюють, обговорюючи в основному найприкріші деталі, пов'язані з сексуальним життям Віктора Розового. Що я можу сказати? По-перше, я не розумію, щоб що. От я не розумію, щоб що запрошувати людину, яка в якийсь момент просто валить тобі контент, очевидно, вірусний, який ти зможеш завірусити і привернути до нього увагу, але цей контент не, ну, типу, це, знаєте, це продаж того контенту, який ви ніколи не просили, але вам його запихають, і ви такі, ну, буду тепер за цим слідкувати. А коли соцмережі ще починають намахувати це на маховик, ти просто такий, о, все, тепер, значить, суперважлива подія в моєму житті, буду обговорювати і сидіти і дивитися за обговореннями навколо обговорень, цих обговорень, обговорень, обговорення, накидання гамня на вентилятор, і все це прикривається ще якимись етичними цінностями і бажанням розібратися. Насправді, якби РАМІНА готувала своє інтерв'ю самостійно, ну, не було людини, яка там готує запитання, робить research героя, тощо, тощо, тощо. Тобто якийсь research, звісно, РАМІНА робить, але, мені здається, дуже неглибокий. То, можливо, якби вона глибше занурювалась в ту роботу, вітрину якої вона є, то вона змогла б зробити це інтерв'ю якісно.
Тому що потенційно це могло бути інтерв'ю про травму, про складність стосунків, про взаємодію з батьками, про реабілітацію. А по факту вийшло інтерв'ю, в якому всі обговорюють, в принципі, репліку про вареник. І більше нічого. І це велика проблема, тому що не можна заходити на територію, де ти абсолютно є невправною, як з точки зору матеріалу, до якого ти підходиш, щоб в ньому поколупатися паличкою, так і з точки зору того, наскільки ти можеш взагалі керувати тим процесом, який відбувається біля тебе в кадрі. Раміна взагалі не керувала ніяким процесом. Раміна колупалася паличкою, роздуваючи щоки великої психотерапевтки. Я вирізала всього лише один уривок і виклала вже його в інстаграмі. Я хочу вам просто показати, що це було, і попросити інтерв'юерів перестати робити нам імітацію сеансів психотерапії, які такими сеансами не є абсолютно, а є просто бажанням зрізати, ну, психотерапію клієнта і, очевидно, нашою, бо ми на це все реагуємо, і це тригерить, і бурління говен, і шакалячий експрес, і все інше. Грубо кажучи, насправді це могла бути глибока розмова і про проблему з тілесністю, і про нерозуміння, що таке секс, і про дуже дивні стосунки з матір'ю, з якою ти там до 6 років десь там, і про невміння вибудовувати здорових стосунків з жінкою, з якою ти обираєш жити 13 років, а потім чи про травму цих стосунків, чи про, типу, ну, дуже багато, там потенційно могло бути дуже класно багато розмов, якби інтерв'юєр розумів, що він робить. Інтерв'юєрка розуміла, що вона робить. Але Раміна, ну, у неї був список запитань, вона ці запитання ставила. А щоб що вона ці запитання ставила? Ну, взагалі непонятно. От щоб що?
А чи говорили ви з мамою про інтимне життя? От коли ти виховуєш хлопчика, як оця комунікація відбувається?
І от вона ставить запитання, а чи говорили ви з мамою про інтимне життя? І ти такий, ну, я розумію, якби вона це поставила запитання психотерапевту, який там займається цим глибоко, там, де, там педіатру, можливо, я не знаю, кому завгодно, або там у когось, у кого є цей досвід. А тут як відбувається комунікація матері і сина? Ну, і син говорить, ну ніяк, я дивлюся порно, і з порно зрозумів, що треба робити в сексі.
Та там якби все понятно.
Ну, тобто мама тобі не казала, що Вікторе, ось презервативи.
Та ні, понятно. Ні, такого не було. Та блін, ну є фільми.
Ну і, власне, Віктор такий, да фільми є. А Раміна?
Ну, тобто, як трапився твій перший інтимний досвід, при тому, що ти жив з мамою?
От, типа, от, щоб що це питання? Ну, що ти хочеш почути? У мене от запитання. Що ти хочеш почути? Що мама була за стінкою, що мама привела і поставила дівчинку якось так. Ти жив з мамою, так, ну, типа, мама була в комнаті в этот момент. Що ти хочеш почути? Ну, і коли Розовий там далі відповідає,
В таборі. Дитячому.
Це тобі скільки років було?
Ні, ну як дитячому? Мені тоді було там щось там років 16. Я в табір їздив, і отам така була. Ну він.
Вожата?
Та яка вожата, та, блін, теж якась, типу, це з Миколаєва, типу, того, що, типу, на півдні.
Дівчинка? Так.
Коротше, дівчинка з Миколаєва була.
і що там, вожата була? Ти з вожатою? І що? От щоб що ці запитання? Що, ну, типа, що отримує глядач, крім того, що ми все глибше занурюємося в тему, скільки секунд був перший секс Розового, і він навіть не говорить про секунди, тому що, ну, таки говорить, ну, дуже швидко, ну, дуже швидко. От Раміна докручує свого героя для того, щоб він дав їй відповідь на запитання. Нащо вона це робить? Вона ж це просто чисто декоративні вопросы. Вона не знає, на що вона питає. Я не думаю, що вона ставила ці запитання. Ну, у неї, можливо, є якась там канва, в якій у неї прописано, що він має дати відповідь на це запитання. Ну, як це просуває героя? Як нам щось відкриває, як нам заряджає якусь тему? Ніяк не заряджає. Раміна ставить запитання.
Ну там таке, звісно, було. Ну це перший раз, блін.
Ну як це було?
Ну, та ну що, розказувати.
Ну, звичайно, цікаво. Ти нас може.
Ну як, ну як, ну розкажи, ну як, от ти в таборі, як не зважати, а з дівчинкою, ну як у вас тут? Тобі реально цікаво послухати про секс дітей? Як це було? Розкажи, в якій це позі було, що ви делали? Там, ну, чому не запитання з приводу там, ну, презервативи були, ти в той момент уже знав, як треба піклуватися про своє здоров'я, ти про це десь чув, чи були ви психологічно готові, чи ще щось. Ну, якийсь вбік, ну, хоча б, ну, щоб натяк був, що там за цими запитаннями щось є. А тут просто: розкажи мені про секс. У тебе мама там була, ви ж з мамою жили, який у тебе був перший секс? Ну, давай, давай, розкажи, який перший секс був? І головне, що все це подається під соусом, що це контент для мам, у яких ростуть хлопчики, щоб мами поняли, ну, мами можуть це понять, то, що Раміна хотіла сказати, і без цього інтерв'ю, і без цих запитань. Ну, адекватні мами, мамі адекватним не треба дивитися інтерв'ю Раміни з Розовим, щоб зрозуміти, що треба цікавитися своєю дитиною і взаємодіяти з нею на різних рівнях, в тому числі розповідаючи їй про тілесність, про повагу до інших, про взаємодію з іншими, починаючи з 3 років, тому що уже в цьому році, уже в цьому віці, в принципі, хлопчики починають розуміти правила трусиків, кому можна, кому не можна що показувати і так далі, і так далі. Ну, з дитиною ти вже починаєш взаємодіяти. Але
Ну там такое, звісно, було. Ну це перший раз, блін.
Ну як це було?
Ну, та ну що, розказувати.
Ну, звичайно, цікаво. Нас можуть дивитися мами хлопчиків, які так само виховують хлопчиків, як ти.
як хто? Ну, от, типа, а що Раміні дало підказку на те, що цей досвід, який був у Розового, є релевантним, щоб він став як порада для мам хлопчиків? От, ну, взагалі непонятно. От що? От, оце, ну як це, як твій перший секс був? Ну як твій секс перший був? Ну як? Ну розкажи, ну як? Ну як перший секс був?
Ну, секунд там, скільки. Ну, давай так, щоб, ну, хвилина.
Ну, все успішно склалося.
Ні, так, ну, да.
І от діалог цей був, от оцей ось діалог, який починається з...
Та там якби все понятно.
Ну, тобто, як трапився твій перший інтимний досвід, при тому, що ти жив з мамою?
Оцей от весь діалог був для того, щоб Раміна це все підсумувала фразу «ну, все получилось». Давай, розкажи, як твій перший... І ти такий, а на що це було? А щоб що це було? А що це за сеанс психотерапії, який непонятно зачем? Ну, типу, ну Раміна, очевидно, увірувала, що вона глибокий інтерв'юер. І вона може ставити якісь глибинні запитання, які її герої якось розкриють. Ну, вони якось самі розкриють, а глядачі хай самі здогадуються. Но Раміна вставить фразу, що це контент для мам хлопчиків. Мами хлопчиків і дівчаток теж. Напишіть, які висновки ви зробили з роботи Раміни, не з відповідей Розового. Я розумію, що вона насправді не розуміла, що вона робить. Вона просто вичавлювала з нього ці всі деталі. А він казав так, типа, а на що мені це говорить? І ми отримали. А потім вийшов анекдот, звісно ж. Тобто спочатку записане все інтерв'ю, в такому стилі воно записано, от в такому стилі. Всі запитання, де вона колупається в Розовому, виглядають так, бо ти не розумієш, що вона хоче тим сказати, що вона там розкриває. Крім того, що у нього відкривається поток, і він несеться, а Раміна його тільки, ну давай, давай, розкривай мені більше, більше, більше свій поток. Я не хочу знімати ніякої відповідальності з Розового. Він пішов, він знав, що він робить, він йшов на видовище. Він шукав собі видовище, де він може влаштувати, воно він влаштує. Раміна теж шукає собі видовище, вона вже он Ольгу запрошує, їй хочеться видовищ. Ну, при тому вона розповідає, що у неї є якісь там етичні міркування. Які там етичні міркування, не ясно.
Там один блок краще за іншого. Особливо мені сподобався напад на українських феміністок, тому що от є українська феміністка Марта Гавришка. Я не вгодна зараз пояснювати вам, що таке Марта Гавришка, але це отрижка русского мира, яка ненавидить українське, адвокатує тему те, що всі українці нацисти, а вона жертва і так далі. І вся її комунікація пов'язана з тим, щоб, ну, вона от, уявіть собі, якби Скабєєва жила во Львові, а потім переїхала в Америку і писала свої тексти, от, ну, от це ідентичне. І Розовий проводить приклад Марти Гавришка як провідної української феміністки, таким чином розповідаючи, що український фемінізм – це зло. Ну, коротше, прекрасна робота, в якій, очевидно, не задіяні були ні етичні міркування, ні будь-які інші.